Бігають возле неї, і то, і сьо, якісь штани притащили, джинси нацепила. Боже, куди їй ті джинси? Вона їх поки одіне, поки сніме. Сєва, ти як чисто здрасте. І будуть вони і обісрані, і обісцяні, мокрі, постійно сушиться на балконі у твоєї мамаші. Принесли якісь кожані штани синтетичні. Ну, слава Богу, хоч не поміряли. Куча тих світеров поприносили. То такого цвіта, вони всі одного фасона, понацепляли на неї, принесли ті джинси, і такі, і сякі. Ой, да, мама, тобі так хорошо, так хорошо. Що ж це ти джинси не носила? Действительно, що ж це твоя мама джинси не носить? Може, потому що вони мокрі постійно будуть, ні? Ти про це не думав. Потом Надюха решила, конечно же, а как же? Надюха решила тоже померить штаны. Ну, все-таки на Надину фігуру штани не нашлось, не зійшлися вони. Ну, я так понимаю, що как бы Надька думала, що їй теж ще щось перепаде, одежки їй нові накуплять. Вона ж теж оце любить одежки, переодівашки, оце все красиве. Ну, Надька в прольоті, нічого Надьки не взяли. Оділи тільки мамашку, переміряла весь магазин, скорее всего, і пообсикала там оце все, і вещи були, наверное, мокрі. Ну, і оце потім люди приходять, одівають оце після таких шуб одежу. І нормально, пойдет. Сева, ты вообще при памяти вообще думаешь, что ты делаешь? Куда ты її привів? Нафіга ти її сюди притащив? Цю забрехуловну, так і ще мамку свою. Поміряла пів магазина, вибрали. Уже стоит: ой, спасибо, я довольна, довольна, мне так все понравилось. Конечно же, понравилось. А тут еще, ой, да, подарили нам еще, я так понимаю, хозяйка магазина подарила еще пару вещей шупе. Действительно, что б не подарила. Севка таку рекламу сейчас делает, и люди прибіжать і будуть все куплять. Конечно. Приїхали додому, Севка вже піднявся, уже моті прислали йому і мамашки без сахара, і йому. Скорее, тоже ж на рекламу, потому що ми бачили вже відео, коли Севка їх заглатував, а мамка тільки водичку з-під льодика попила. Уже взяв ті моті, ото як прийшов, двері як відкрив, вещи ті кинув на кровать. Боже, ну як завжди. У них одне місце, де вони продукти розбирають, де вони їдять, де вони ото посилки то ті ж самі. Оце все у мамки на кроваті. Кинув, от, руки не помив, як завжди. Потім удивляється, що в них там срачки, болячки та ще що-то, що у нього, що у мамаші. Руки ніколи не миють. Ото з вулиці прийшов, весь магазин перелапав, так і ще взяв ото ті моті, яку му прислали, та ще глотнув ті моті, ой, та ще у мами попробував. Ну а що? Ті ж самими руками. І достав вже таріляку м'яса, і м'ясом ще полірнув зверху. Сєва, потім не дивись, не пообдрищуй мамки квартиру. Прийшла мамаша, побігла, розстібнула ті штани, оце все відкрито, оце перед ним ходить. Короче, ясно, у них, короче, вони взагалі немає ні стида, то що це її син, як в такому віді взагалі можна ходити. Поки там Сєвка десь там на кухні м'ясо того доїдав, мамка вже прийшла, вже пороздирала ті коробки, вже ті ж Тоже грязними руками, немитими, все перелапали, перетрогали, прийшли, достала то моті, уже собралася, сейчас дома сейчас захаває. Ну і тут-то було, Севка уже з камерою, уже знімає. Мама, що це? Та що я, це ж мені, отут мама написано, ну, конечно же. Баба Таня, якщо бачить, що що-то для неї, вона все, вона должна все взяти, попробувати, вона вже пороздирала, вже в рот суне. Штани розхристані, розкриті, розета, вона вже моті. Мама, куди ти то їси? Ти зараз будеш їсти, потім уже поїси. Ну ладно, ото грибковими руками то все взяла, ото помацала то моті, прийшла на кухню, викинула. О, сейчас руки помию, действительно. Руки она решила помыть. Наверное, после моті, да, сюди, не то, що после улицы прийшла, после моті руки вона помиє. Тут уже і Надюха забігла, вже туди-сюди, раз это. Ну що, мама, пошли вещи покажем. І тут достають ці всі покупки, 250 кофту то набрали одинакового фасона і цвета, і ще двоє штанов. Ну, начали показувати, приміряти оті кофти одного вида. Нічого, що ми це все бачили в магазині, Севка. Ні, надо ж це все показати. Ту кофту знімає, осталось то в лівчику, він ото знімає, оце перед ним. Боже, не стида, не совісті. Ти ж перед сином роздіваєшся. Як таке можна? Вийди в комнату другу, сніми, одінь спокійно. Тим більше він знімає. Та ладно там знімає, та перед ним, ну це ж свій все-таки син. Як так можна це роздіватися перед ним? Оце всі свої тілеса, оце все показувати. Фу, поміряла опять ці всі кофти, ось штани взяла. Мама, а чого ж ти раніше не купляла штани? Тобі так хорошо. Хорошо, конечно. Ой, не знаю. Я оце последній раз в Мелітополі оце штани купила, і мені більше ніхто нічого не купляв. Ти ж усім купляєш, а мені ні. Це оце перший раз. Угу. Подивимося, коли ці всі штани, які накупляли, будуть висіти у неї на балконі, сохнуть. І, скорее всего, сохнуть як? Обіцяла, повісила, хай сохне, даже не постиравши. Подивимося. Скорее всего, в следующей серии ожидай обіцяні штани. Надюха щось тоже расстроилась. Ой, мне тоже ця кофточка в полосочку так понравилась, так понравилась, надо було собі взять. Надечка, а чого ж ти не взяла? Севка ж мог тобі би отхліснув, і контента би наснімали. А тут ти тільки одні штани поміряла. Надя, ну це ж вообще беспредел. Як так? В тих туфлях, ото по той як ото зайшла, в тих грязних туфлях по хаті походила. Ти б лучше, Севка, не вещички ці купляв, а обувь нормальну і взяв, тим более, якщо вона еле ходить. Удобну, практичну обувь, а не оці туфлі з дермантина, які вже розсипаються. Вона в них і зимою, і літом одним цветом ходить. Но зато в джинсах. Да, то шуба буде ходить в джинсах. Ну, я сомневаюсь, конечно же, потому что они будут постоянно висеть на балконе. Опять нацеплять буде ото свої плаття. Ото як передівалася, ото ходить в тому лівчику, труси виглядають. Вона оце ходить перед ним. Боже, Шупа, як тобі не стидно? Оце ходить перед сином в такому виді. Вообще без пам'яті чоловік.